Якщо нежить не дає дихати, Нокспрей від нежитю спрей для наших людей.
Рухаємося вже до Бахмута безпосередньо. І у нас тут більше новин саме із ділянки, знову ж таки, із ділянки Кліщіївка, Андріївка, Курдюмівка, де ми спостерігаємо поступові, нехай повільні, але успіхи системні українських військ. Повільні, ну бо кожному ж з нас хотілося б, звичайно, щоб швидше наші військові звідси гнали ворога, відтісняли його аж за трасу Бахмут-Горлівка, перерізали цю трасу і здійснювали оточення оперативне Бахмута. Але це тяжка робота. Тут так само дуже багато ворожих резервів зосереджено. Попри це, вдавалося ворога і цього тижня відтісняти за залізницю біля Андріївки, біля Кліщіївки. Ця залізниця пролягає от чітко по блакитній лінії. Тут біля Андріївки от ми бачимо якраз залізничну колію, яка тут прямує на північ, попри ці села, які ми назвали, і ми вже бачимо доволі солідну, помітну сіру зону, де вдалося витіснити, вигнати звідти окупантів під натиском наших військ, де вдалося їх відкинути ще далі в поля ближче до траси до Одрадівки. Росіяни втратили цю важливу лінію оборони, саме залізничну лінію, залізничну колію, насип, по якому вони намагалися втриматися після того, як довелося їм відступити з Андріївки, з Кліщіївки під натиском українських військ. І це була наступна їхня лінія оборони. І тут їм не вдалося закріпитися, тобто системна робота наших військ дала результат, і ми бачимо, що вже фактично майже на кілометр від залізниці навпроти Андріївки, Кліщіївки окупантів відкинено. Далі ми побачимо тут низку висот, таких пагорбів, за які спробують росіяни зачепитися. Тут і є певна така місцевість зелена, вкрита кущами, деревами, які, очевидно, дуже понищені в ході боїв, але все ж таки це якісь лісопосадки, за які можна буде ворогу спробувати зачепитися. Ну а далі вже траса, безпосередньо траса через Одрадівку, яка прямує на південь до Горлівки. І от за неї будуть пробувати чіплятися в своїй обороні окупанти. Значний прогрес, варто сказати, за цей тиждень у наших військ в районі Кліщіївки, Андріївки. Вдалося, бачимо, ворога відігнати за водойма, за ставки і за цю е, колію. Це дуже і дуже важливо у е, сенсі розвитку нашого контрнаступу на південь від Бахмута. От як описує цю ситуацію автори від Deep State, ворога відкинуто в районі Оза... Озарянівки, ну Озарянівка ще південніше, тут біля Одрадівки відкинуто, але і біля Озарянівки, біля Курдюмівки теж тут є у нас успіхи. Це відразу ж фактично та сама ділянка фронту, просто південніше.
От ми можемо таймер повернути якраз на одинадцяте число і побачити, яке значне уточнення і зміна відбулася на карті за останню добу. Тобто і просунулися по закріплених позиціях до колії безпосередньо і до важливих позицій біля неї, і відкинули ворога на сотні-сотні метрів на схід. Ну тож, в цьому районі на ділянку прибули колишні вагнери, які підписали контракт з Міністерством оборони Р Ф. Тепер вони стали і шойгістами зі Шторм В, є Шторм З, а є Шторм В, виявляється. Ахмат, ну такі, як, як знаємо ці символи російські, так? І так само Ахмат підрозділ тут присутній, але він із тилу стримує звичайних шойгістів зі Шторм Z, щоб ті не втекли із Курдюмівки. Отже, тепер у нас така класифікація. Шторм Z – це, значить, кримінальники, арештанти, яких погнали на фронт. І Вагнер теж застосовував цю тактику. А Шторм В – це, мовляв, вагнери, які повернулися під крило Шойгу, Герасимова, Міністерства оборони і Генштабу. Росіяни теж пишуть про те, що ВСУ сумели закріпитися у железнодорожній ветці у Андріївці. По них, мовляв, б'є російська артилерія, авіація. Ну, це зрозуміло, вона всюди б'є, на всіх напрямках. Далі до Авдіївки рухаємося. Бахмутський демон про Авдіївку теж відписав. Військовий, який веде популярний телеграм-канал, написав таке. Росіяни не зайняли жодного укріпрайону під Авдіївкою. Штурми не припиняються, але успіхів поки в них нема. Тримайтеся, братанчики, ми теж тримаємо рубежі під Андріївкою і Кліщами. Ну, ми оглянули вже цей район. І якраз про те, що не зайняли жодного укріпрайону окупанти, це швидше за все правда, тому що ми бачимо на багатьох джерелах, я дивився і І С В, які написали про чотири з половиною кілометри зайнятої території від вівторка в районі Авдіївки окупантами, але що це за е, території, що це за місцевість? Тож біля Красногорівки мова йде про цей район е, в бік Степового, де окупанти полями намагаються наблизитись теж до залізниці, до колії і підходять до неї впритул, але не перейшли її, що важливо. Це колія залізнична, яка прямує якраз в район Авдіївки, ось туди на південь, і фактично по половині перерізає цей укріпрайон, проходячи через саме місто Авдіївка. Це добре видно, зокрема, це добре видно, зокрема, на супутниковому шарі, який ми зараз поміняємо. От якраз видно, де місто Авдіївка розташоване, всі вулиці цього міста. А поруч поля і прилеглі невеликі села Орлівка, Ласточкине, Тоненьке, Сєвєрне.
На горі це Красногорівка і Степове. От між Красногорівкою і Степовим проходить залізниця, до якої, як ми бачимо, дуже близько підійшли росіяни, але все ще тут не закріпилися. І штурми не припиняються, тобто вони продовжують рватися сюди на цій ділянці до Степового, до залізниці, але наші військові їх там стримують, оборонці Авдіївки. Повернемося до топографічного шару, щоб зрозуміти, оця, цей район дуже гарячий. І інший район, де було російське просування, це від Водяного, бік Сєвєрного і Первомайського на північний захід. Тобто це ось цей район, де росіянам вдалося збільшити сіру зону. Теж вони ще там не закріпилися, але от просування навіть невелике на мапі Deep State за останню добу тут відзначене. Це кілька сот метрів уперед. І, відповідно, настрої такі в росіян зараз, що їм вже й діватися немає куди. Тобто операція «Маховик» її вже розгорнуто, абсолютно вона триває, але втрати настільки великі і серйозні, що зрозуміло, що довго так продовжувати буде неможливо. Якщо цей наступ, ця спроба прориву масована, яка в вівторок зранку почалася, не дала свого результату от уже за три доби, то вона вже й не дасть свого результату. Це тільки буде розхід фактично ресурсів, це фактично подарунок українським військам, які подекуди, як в тирі, розстрілюють російські танки, бронетехніку, бо ті колонами пруть і пруть вперед. І цих відео стає з кожним днем все більше і більше. Ми зараз не дуже маємо часу все це оглядати і тішитися, але в телеграм-каналах забито просто відео з знищенням російських різноманітних танків, колон, бронетехніки в районі Авдіївки. Ну і настрій росіян дуже добре видно по телеграму їхньому. От ми вибрали два скріншоти, зокрема, як писали на початку цієї наступальної операції росіяни про те, що відбувається. От Авдіївський фронт двинулся, нас поддерживают все, авиация, артиллерия, танки, мы погнали вперед. І от минуло кілька днів, і <laughs> на тому ж телеграм-каналі інший зовсім допис, якщо можна його зараз повернути, повторити, допис про те, що нам потрібні мішки. І то багато, і мішки, мішки зрозуміло для чого потрібні, так? Тобто ми там заблюрили слово, ну, але можемо здогадатися, що йде мова про великі втрати. Не, не для танків потрібні <laughs> мішки, ми розуміємо, там інше слово. І то багато. І це справді так. От сьогодні наш Генштаб повідомив про тисячу, більше як тисячу втрату ворога, навіть якщо це поранені і вбиті докупи, то все одно це величезні втрати. Ну а бронетехніка, там рахунок йде на десятки і десятки і танків, і бронетехніки різного типу. По тридцять-сорок в день втрачають росіяни у ході таких наступальних дій.